Два від п'яти не відніму.
Від двох п'ять відняти не можемо, тому позичаємо десяток.
Можна. То да, оце позичаємо.
У десятках мінус один, а в одиницях число дванадцять.
Три. Тут буде дванадцять.
Напиши зверху маленьку дванадцять олівчиком. Над стрілочкою можна писати. Отут дванадцять. Тепер можемо відняти п'ять.
дванадцять відняти п'ять буде вісім.
Ні, буде, буде
Буде сім.
сім. Пишемо вже ручкою. Ручка у нас біла крейда. Сім. У десятках у нас уже не, не нуль, а один залишається.
Ноль.
А один відняти один буде нуль.
Один. Ноль.
Попереду нуль не пишемо. Нулі пишеться тільки після інших цифр. Попереду не пишеться. Значить, у цьому виразі буде сім.
Сім. Сім.
Спочатку віднімаємо одиниці.
Два. А кто?
Від двох сім можна відняти?
Два. Нет.
Беремо олівець. Жовта крейда, олівець.
Я нічого не бачу.
Щоб не мож... Щоб відняти від двох сім, ми позичаємо
Один.
один десяток. Так, мінус один, а замість двох буде вже дванадцять.
Дванадцять.
дванадцять можемо відняти сім від дванадцяти?
Да.
Можемо. Скільки це буде?
Будет так, пять.
п'ять. Оце вже білою крейдою, бо, бо це ручка.
Стрілка така.
п'ять.
А мне тут получается три, а три пять, два, дорівнює один.
Так, один десяток забрали. Один. І вийшло число.
Пятнадцать.
Молодець, п'ятнадцять. Спочатку
Спочатку маємо одиниці.
віднімаємо від чотирьох
Трьох, дев'ять, п'ять відняти чотири буде п'ять.
дев'ять відняти. Стоп, стоп. Від чотирьох можемо відняти дев'ять? Ми ж від чотирьох маємо віднімати дев'ять. Можемо?
Ні.
Ні. Що потрібно робити?
Додавати.
Не додавати, а позичати десяток.
Чати. Ки.
Де ми позичаємо десяток? Ось тут стрілочкою показуємо. Стоп, жовтим кольором, бо це буде олівець у нас.
Позичаємо, мінус один забираємо, десяток іде на одиниці. Так, так, правильно, стрілочка. І буде вже у нас не чотири, а
А три.
чотирнадцять.
П'ять.
Зверху пишемо на чотири, чотирнадцять. А від чотирнадцяти дев'ять можна відняти вже?
Да.
Можна. чотирнадцять відняти дев'ять буде.
чотирнадцять відняти дев'ять буде п'ять.
Молодець. А тепер будемо ручкою писати білим кольором крейда. п'ять.
Двадцять п'ять.
Далі віднімаємо десятки і не забуваємо, що в трьох десятках вже залишається.
Три відняти
Стоп, стоп, стоп. Мінус один зверху ми написали олівчиком. Уже у нас не три, а два.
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 Два відняти
О.
один буде один.
Буде. Один. І вийшло число?
П'ятнадцять.
Так, добре, сідай.
Спочатку віднімаємо
Спочатку віднімаємо та
одиниці, а два відняти шість ще не віднімаємо, значить позичаємо у десятка одиничку.
десяток позичаємо.
Угу.
Так. Так. І замість двох у нас буде вже
І буде дванадцять.
дванадцять.
І дванадцять відняти шість буде
Так.
і шість відняти три буде три.
Молодець. Запам'ятав.